Шалом, це Славко, я трохи оговтався від того, що веду цю трансляцію без алькоголя і зможу задати ці питання, які хотів задати відразу. От якби у нас була палата общин, то в ній би варто було б запитати генерал-майора Ковальчука, командуюча угрупуванням «Південь», де була українська розвідка над Дніпром з п'ятого по восьме листопада. Розумієте, запідозрити генерал-майора Ковальчука в відсутності наступального духу, відсутності бойцовських качеств не можна. Він командував вісімдесятою бригадою, командував угрупуванням на півдні, він молодий, він агресивний генерал, він хоче просунутися. Ясно, що він би їх рвав. І тому мені все більше цікаво, що відбувалося на переправах понтонних на Дніпрі з п'ятого по восьме листопада. От якщо ми будемо судити по Дар'ївському мосту, то нічого не відбувалося. Так само, якщо ми подивимося за переправи в районі Каховки, де тут земля, тут, тут є земля изрытая. А де тут изрытая земля? Нема, слухайте. І отут мене зацікавили ці всі кадри. Про що йдеться? З п'ятого по восьме листопада діяли такі переправи на Дніпрі. Ось, ось вони. В Антоновці, в Дар'ївці, вона ж Придніпровська переправа. Корсунская вот здесь. То есть было две группы переправ. Две здесь одна группа переправ и здесь вторая группа переправ. В Корсунке, в яхт-клубе и в Таврийске, вот здесь, в Каховском яхт-клубе, и вот здесь по этому по каналу. Все они работали, всі вони перекинули, це я считаю двадцять тисяч багнетів, двадцять тисяч боївкарів, сто п'ятдесят танків. Це я ще считаю, там же ж всіляких небойових частин було щось тисяч з п'ятнадцять люду, там до сорока тисяч перебралося, розумієте? Це я ж просто брав ті, хто мені найбільш цікаві, я ж не проводжу повномасштабну штабну роботу. І в мене виникають питання, де всі ці байрактари, де всі ці супутники, де всі ці притули, чому ми не вели вогонь? Ну, ясно, в зоні засягу нашого, наших хімарсів ці переправи були. В зоні засягу високоточних артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів керованих вони теж були. Протитанкові міни могли розказати. Я розумію, що преслідувати противника, що огородився мінними запорами, і як взагалі вони відступили так зручно. Розумієте, як всі сумели обойти, уйти со своих районов, начиная со Снегурівки, как двести пятая уходила со Снегурівки, хотел бы я знать. Мені це все надзвичайно цікаво, але у нас нема палати общин, у нас нема кому задавати. Це після Д'єпської операції були претензії в Палаті общин, там навіть танк Черчилль, його боєздатність сорок третього року обговорювали, але ми якось обійдемося переможними лаврами. Я теж підозрюю якесь політичне рішення. Ясно, що це не була змова, але це я можу зрозуміти наше командування військове, воно як Франко. Франко казав, а сказав, говорить, хорошо, що не розрушили. Що Франко, коли запитав, чого ви, ви так довго наступаєте? Він каже, я ж не завойовую Іспанію, я ж її освобождаю. Для чого мені все це розносити на друзки? Але принаймні зараз на друзки розносимо, розносимо тут, уже, ви знаєте, атакують ер ес зе о росіяни, вони все тут, може, рознесуть на друзки, і хай їм буде соромно. А ми святкуватимемо перемогу, і ці от питання за п'яте-восьме листопада на Дніпрі, на переправах за Дніпро, вони лишаться без відповіді, я підозрюю, ближчим часом. Хіба що від учасників подій ми потім щось дізнаємося в мемуарах, але нам всім, щоб не впадати в зраду, щоб не впадати в поняття всі договорняка, не мислити категоріями договорняка, дуже треба було б дізнатися, що відбулося на переправах через Дніпро з п'ятого по восьме листопада, особливо ночами, коли вони переходили. Ну, розумієте, такий самий успіх був відступу анзаків з Галіполі, ну тоді ж не було таких засобів технічної розвідки. Анзаки могли собі дозволити тихонько піти від турків, бо було холодно, було зимно, було темно, не було безпілотників. А зараз, як вся сучасна розвідка все це прощолкала, і сучасні засоби раження, ну, мабуть, претензій у мене, мене нема тільки до авіації, бо як ми могли кинути останні літаки, атакувати переправи з тим, щоб їх там втратити. Ясно, що цього робити було неможливо, війна ще продовжиться. Принаймні не так погано війська тридцять п'ятої армії зайшли в мішок. Куди дінеться сорок дев'ята група, сорок дев'ята армія, ми скоро дізнаємося. Хто пішов на запорожське направление, ми вже знаємо. І где будет создана оперативная группа «Днепр» и кого они этим названием пугают и с какой целью, ми теж скоро дізнаємося. Спостерігайте за моїми передачами і не полишайте бідного Славка отут от насухо. Бай.